Вітаю велосипедистів! Готуємось до нового сезону та відкриваємо нове направління — це велоаксесуари. І перше, з чим хочу, хотів би вас ознайомити, це показник поворотів для велосипеда. Складається з двох, з двох частин: це пульт дистанційного управління бездротовий та сам світильник. І так, нажимаємо на нижню кнопку, вмикається у нас задній габарит. Ще раз блимкавка. Ще одне нажаття — це аварійка і вимикання. Права, ліва стрілочка відповідають показнику поворотів. Виглядає це отак. Раніше я к подібним пристроям відносився досить скептично, бо мені казалось, що в яскраву сонячну погоду їх, ну, не видно. І лучше по старинке підняв руку показати поворот. Але вже протестував на сонці, все дуже, ну, хорошо видно, немає ніяких сумнівів. І, напевно, я теж буду користуватись цим прибором. Ще раз показую. От. Єдине, що поки що мене зупиняє, зараз я вам покажу. У мене на рулі встановлені отакі рукавички. І в них, ну, не так много місця для того, щоб можна було ще цю кнопку і там її нащупати. Відправляємо новою поштою по всій Україні. Пишіть в Viber, телефонуйте, заходьте на сайт для отримання більш повної інформації.